Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись епічний настрільний бій на V K сімдесят два нуль один K. У цьому випадку наш герой буде настрілювати, а в кінці залишиться в меншості і буде показувати, як слід виживати на мапі з Кавказом. Чи з Кавказу. Тож дивись до кінця, не пропускай найцікавіше, бо наш герой зі Зденда вже суне вперед, вже суне пострілювати на танчику, який, ну, м'яко кажучи, не дуже часто зустрічається в рандомі, хоча досить даремно, бо танчик прикольний. Так, ось він приїхав під, під центр і вже, вже вицілює є сотого. Тидиш, кумуль не пробивається, бо там борти. Бо там дуже неприємні борта у Є сотого, для кумулів вони є магнітом і забирають. Так, а бій в нас... Ой, арта летить. <laughs> Прямо в нашого танкіста. Бій у нас десятими рівнями, і тут зовсім просто не буде, бо всі танчики потужні, моцні, жирні, як і наш, як і наш ВК, і того слід грати досить обережно. Що бачимо по мапі? Дві петехи стоять на базі, дві арти на базі, ззаду приїхала ще купа петех, вони всі на центр, тут прям дофіга петех в сетапі. По вісім, по-моєму, чи по сім. Тут виїжджає Ріночеронте, другий постріл вже залітає на шістсот п'ятдесят дві хпшечки. Ну, це вже добре. До речі, що в нас по альфі? Зараз глянемо. По альфі в нас сімсот п'ятдесят і триста п'ятдесят бронепробиття, однак що наші снаряди летять аж дуже-дуже повільно. Другий постріл не залітає. Таке буває, коли твій постріл не залітає, що ще буває, що з першої другої лінії вже нікого не залишилось, і в нас більше ніж пів команди стоїть ззаду. І того нашій ВК треба вже тікати додому, бо зараз їй виїдуть ззаду і почнуть робити отакенні дірочки скрізь, де тільки можна. Он, поглянь, що відбувається. Рахуй. Ой, чотириста тридцятий вискочив. Так, СТРВХ в кущах, чотириста тридцятий отут тамочки стоїть, на ходу вдасться в нього поцілити? Ні, навіть... А, вдав, вдав на вісімсот дванадцять, але там ще єбр вискочив, і ФВХ, коротше, диви, СТРВХ раз, он два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, і наш герой дев'ятий, що вже мчить на базу, рахунок вже нуль чотири. Три хвилини, хвилини бою ще не пройшло, а вже досить все погано. <laughs> Ну так воно і є, досить це погано, бо так дуже важко відігрувати, але ВК не здається, не здається і хоче ще настріляти, і правильно робить. Цікавий такий німецький броньований танчик, подобається мені в нього башта з такими Запчастинами, да, я так розумію, що то чи до гусениць, чи що то таке воно висить, чи то просто така броня. Може і просто така броня, хто знає, треба поцікавитись. Так, якщо ти знаєш, то напиши, а тут їде он Є третій. Є третій вже їде, підставляє ен ел де, нашого пробиття вистачає з головою, щоб його туди бити, одначе треба влучати. Роздратований явно наш герой зі Здента хотів, хотів дати. Хотів дати, червоненькі вже і знизу лізуть. Ой, як таракани, просто як таракани, так, є третій там може і не поцілити в нас, а ми в нього б'ємо, бо ВКХ, у ВКХ, а ВКХ дуже наша броньована, і в неї немає якоїсь такої великої командирки, ні, ну трошечки є, але вона досить далеко, майже на потилиці. О, є сотий виліз. Вітання, вітання, не, не захотів в нього стріляти. Навірного дає є третьому, його добиває наша Мінотавра вже чотири вісім. Вже більше чотирьох ка сумарки накидав наш танкіст і продовжує, продовжує настрілювати. Вся команда стала тупо в обороні. І б'ють по одному, б'ють по одному вже п'ять з лишнім. п'ять з половиною майже настріляв. Так, об'єкт чотириста тридцять знизу, там петехи, тут іще три танчика, всі, всі лізуть стріляти, б'ють наших бабах. Треба забирати когось, хоча ФВХ, да, її найпростіше було пробити в цьому місці, бо вона картонна, картонієва і зовсім без броні. І все, все, пруть, пруть червоні, що дурні на наші танки. <laughs> Ну а чо ж ні, сім десять рахунок, вже тут всі в оточенні. Пів команди на горі, ну точніше половина з тієї половини, яка тут збиралась, бо вже половину половини вбили. Я думаю, ти зрозумів, що я мав на увазі. Фош залітає в нього барабан, і він пробиває ФВХу прямо по обличчю. Ох, тут ще є арта, до речі, їх ще дві залишилось, і ще де на вісімсот дванадцять і вже сім триста сумарки. Ох ти йой, дивись, і тепер всі вони, вся оця ватага пре на два наших бідних танчика, це ФВХ сорок нуль п'ять і наша ВКХ, вони заткують максимально, добре, що арта залишилась, може разочок дати з нашої сторони. Все, <laughs> впав ямчину, але тут так просто не сховаєшся. Якраз арта забирає ФВХу, і тепер до нас їде ще. Їдуть, їдуть танчики червоні, просто як орки пруть. Як комарі на, на, на кров, так їде СТРВХ, отримує в ен ел де. Її підпер ззаду іс, вона заїхала на Іса. <laughs> Ой. Ти дивишся, що відбувається. Вона заїхала на Іса та переїде по нашому танку. <laughs> Ой, просто його ламне. Просто його ламне, треба з-під неї виїхати, щоб не здохнуть. Отак ВКХ просто підтисла СТРВху і скинула назад. <laughs> Ой, оце сміх. Ой, арта летить. СТРВсі вже нічого не залишається, вона падає вниз, якось на ходу намагається поцілити. Хух, ВКХ також в неї б'є і не пробиває. Але СТРВХ сама талановита і розбивається. Тут ще виїжджає ФВХ, треба ще забирати її. Арта продовжує тут накидувати і глушить. Глушить нас як рибу, але ж виїхати тут важко. ФВХ приїжджає, стріляє на тисячу сімсот п'ятдесят, в неї була ББшка. В неї була ББшка, вона нас не пробила походу. Ну, а може і фугас, але коли ж вона могла фугасом дати. Так, ну зараз вона має відігрувати в ангарчик. Так, таран, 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 треба ВКХ їде на таран, диди, ще все, нема ФВХи, залишилось дві арти. Якщо ти встиг за всім цим м'ясом помітити, що воно таке, то це вже колобанчик. Це колобанчик, бо наш герой вже зробив три фраги в одного і ще два йому залишилось. У, одинадцять з половиною, ні, трошки менше, ніж одинадцять з половиною, одинадцять триста плюс-мінус сумарки зробив наш герой на ВК. І це було прикольно, особливо як вони на них перли. Тож вже треба ставити вподобайку цьому відео. А тепер нам залишилось подивитися, як ВКХ найде і вб'є дві арти. Я буду тут місцями пришвидшувати для того, щоб ми не чекали цілу вічність. Бо ВКХ не найшвидший танчик, як ти розумієш, а арта таки може рухатись. Я вже і позабував, де тут хто в них знаходився, як далеко доведеться за артою їхати. Тож будем, будем прискорювати. Ух ти, дає просто блайндом в стандартні кущики і забирає Conqueror Gunkeror. Ну, коротше, арту на коня забирає і пре на льодовик, бо думаю, що там має бути інша арта. І почекаємо, що воно таке буде. Почекаємо, почекаємо, хоча я ж кажу, ми перематимо. Опа, арта стала на захоплення бази і ВКХ тепер летить назад. Якби ще трошки далі наш герой приїхав, то швидше за все він би вже не встигав би на збиття захоплення бази і на ворожу базу також встиг... не встигав стати. Тобто міг би просто печально, епічно програти. А зараз йому залишається просто небагато виїхати і добити торту. Головне, щоб вона з вертухана не дала по нам, воно дупою. Ні, передом стоїть, довго цілиться. І що таке?
О, wargaming! Wargaming дає підставу, але нашому герою вдається збити хоча б захоплення бази. Ну все, тепер вже арті нема куди діватися, да вона щось і не сильно, не сильно думає. Таке буває, бо воїн, воїн, ну дарує, каже, на тобі викаха воїна, ми давай подивимося результати цього смішного бою. Ось ой вони, тут ціла купа медальок, майстери, ціла пачка дрібних, Зес Денда зробив ще Колобанова, Паскучі, захисника спартанця, воїна, основний калібр і... Тут я не пам'ятаю, як воно, ну коротше, конфедерата. Ще одну медальку, одинадцять ка дамагу настріляв. В бою з десятками, задефив базу. При тому, що тут майже три танчика просто в нуль відіграло. І вийшов ще й в плюс на сто п'ятдесят тисяч, що прикольно, що прикольно, реплейчик чудовий, гравець чудовий, ти також красавчик, якщо додивився до цього місця. Бажаю тобі удачі, заряджай на позитив енергію, щоб ти приходив дивитись нові відео на каналі ЮРКО і ввечері на стрімчик. Ввечері на стрімчик обов'язково. Всього найкращого, хай щастить.